Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про результати 19-го туру УПЛ. Полісся неочікувано програє ЛНЗ з рахунком 1-0. Забиває Олійник, який забивав, мабуть, ще в 2010 році за допомогою і за помилки Дениса Бойка. Минай перемагає вперше в цьому чемпіонаті. І перемагає Металіст 1925 Скрипника з рахунком 2-0. І от боротьба двох селекцій – Минаю та Металіста. Перемогла саме селекція Минаю. Футболісти і глядачі, які нарешті були на стадіоні, раділи так, ніби Минай взяв чемпіонство. А Динамо Київ перемагає одеський Чорноморець. Так, одесити грали вже краще, ніж минулий матч. Також були глядачі на стадіоні, це створювало антураж, атмосферу. Навіть Григорчук про це говорив, що це дуже важливо, навіть невелика кількість глядачів на стадіоні. Але шкода, що Динамо забило за рахунок помилки Варакути, дуже непоганого воротаря одеситів. Ну і одесити бентежили Бущана, але не дуже небезпечно. І так все і закінчилось, хоча моментів у киян було багато. А полтавська Ворскла перемагає рівенський Верес. Причому гра була рівною, ну як кажуть, до першого голу, тут не до першого, тут до другого. А Верес все ніяк не знайде свою гру, чи свого тренера, чи своє місце взагалі в УПЛ. А Колос програє вдома Руху. Причому також рівна гра, але трохи пощастило саме Руху. У молодих запальних хлопців з Руху таке враження просто було більше вогню в очах, більше бажання, тому вони і перемогли. А Дніпро 1 перемагає Оболонь в Києві з рахунком 1-0. Дніпро бив-бив, атакував, атакував, давив, давив і все ж таки забив цей єдиний гол. Дніпряни атакували частіше саме з лівого флангу чомусь, мабуть, там їх сильніша сторона. У Оболоні було декілька також небезпечних моментів, але Дніпро заслуговано цей матч закрив. Олександрія із Зорею зіграли в два бублики, але матч був цікавий, моментів було багато і насправді дуже дивно, що ніхто з команд не забив жодного м'яча. Плюс Зоря залишилась у меншості, але і цього не вистачило Олександрії, щоб перемогти. Ну і звісно, центральний матч туру – Шахтар Кривбас. На рахунку у нас 5-2. Здається, що Шахтар спокійно переміг, але це не так. І деякі експерти, які віддавали Кривбасу перевагу у цьому матчі, Я думаю, повинні за це вибачити, що вони вже, до речі, роблять. Ми побачили дійсно десь рівну гру. Моменти було і у Кривбасу, і у Шахтаря до вилучення. До вилучення рахунок був 2-1 на рахунок гірників, але потім, звісно, все посипалось. Але треба дорікнути Вернидуба, що за відсутності одного гравця не може гра команди сипатись. В деяких командах, клубах навпаки, коли команда втрачає, потім вони гуртуються навколо от цього хлопця, якого несправедливо чи справедливо видалили, і грають навіть ще краще. У Кривбасу цього не було. Команда просто посипалася. Шахтар там назабивав вже купу різних на будь-який смак голів. Був ще скандальний епізод з фейерплей, але ви знаєте шахтарів, вони ніколи, практично ніколи цього не дотримуються. Добре це чи погано, ну, як кажуть, 40 мільйонів не пахнуть. І я не можу в це повірити, але Динамо перемагає в шостому матчі поспіль, знову не пропускає і зараз по втраченим очкам опиняється практично в лідерах. Тобто я списував Динамо, списував, але ви бачите, що навколо твориться. Напишіть зараз в коментарях, хто ж все ж таки стане чемпіоном. Чи буде Динамо хоча б в трійці, чи Шахтар, чи Кривбас. Я вже запутався, чесно кажучи.